Вітаємо вас в студії SOVINYON LIVE. Це підсумки місяця. Через масовані ворожі атаки, які відбуваються останнім часом, значно постраждала енергосистема України, в зв'язку з чим Укренерго вимушені перевести більшість областей країни до екстрених та стабілізаційних відключень. Майже місяць за графіком живе Одещина та Совіньйон. Обслуговуюча організація «Комунсервіс» робить все можливе для забезпечення життєдіяльності селища та безперервної роботи об'єктів критичної інфраструктури на території житлового масиву. Під час відключень електроенергії водо- та каналізаційно-насосні станції переведені до альтернативних джерел живлення. 19 листопада на трансформаторній підстанції в районі вулиці Ольгівська в Совіньйоні Першому згоріли високовольтні кабелі, а також високовольтні запобіжники, тримачі запобіжників та ізолятори. Аварія сталася близько 5 години ранку, в зв'язку з чим без світла залишились деякі вулиці в Совіньйоні Третьому. На місці аварії працювали сторонні організації, електролабораторія та бригади з ремонту високовольтних кабелів. Вони провели відновлювальні роботи, а також дослідження та випробування. На час проведення ремонтних робіт служби електриків «Комунсервіс» тимчасово підключили до резервного трансформатору деякі вулиці мікрорайону Совіньйон 3. Ремонт підстанції проводився за рахунок коштів на утримання електромереж. На території дитячого майданчику в мікрорайоні Совіньйон 4 зафіксовано зникнення лавки для відпочинку. Невідомі особи демонтували конструкцію, зрізавши металеві ніжки буквально під корінь. Цей інцидент викликає занепокоєння серед мешканців, адже мова йде не лише про майно громади, а й про безпеку дітей та комфорт батьків. Майданчик втратив частину своєї інфраструктури, яка слугувала місцем відпочинку для родини. Хто скоїв акт вандалізму та за якими мотивами, невідомо. Якщо ви стали свідком події або маєте будь-яку інформацію щодо зникнення лави, просимо повідомити адміністрацію мікрорайону. Ще один акт вандалізму був помічений в Совіньйоні Дачному біля фонтану «Дельфіни». На цей раз зафіксовано пошкодження декоративної огорожі. Невідомі вигнули та зламали міні-паркан в декількох місцях. Частину секції було вирвано з кріплень. Такі дії з боку мешканців або гостей житлового масиву є безвідповідальними та неприпустимими. Конструкція була відновлена силами громади протягом декількох годин. 15 листопада в Совіньйоні відбувся черговий етап створення алеї захисників України. Небайдужі меценати та мешканці Совіньйона за підтримки обслуговуючої організації «Комунсервіс» та кооперативу «Люстдорф» долучилися до спільної справи – озеленення алеї пам'яті героїв.
Під час заходу були висаджені декілька десятків туй та беріз. Кожне з цих дерев стане живим нагадуванням про силу, мужність і жертовність наших захисників. Кожне дерево стане символом життя.
Я жителька Совіньйона вже багато років, і дуже приємно, що в нас такі заходи відбуваються. Було б дуже гарно, якщо б вони відбувалися частіше і було б більше людей. У нас є така алея, да, ми вшановуємо пам'ять героїв, бо дуже багато людей загинуло на війні, і це дуже прикро. І ми, мирні жителі, також живемо кожен день в такому стресі. Це дуже приємно прийти і зробити щось добре, щось приємне, посадити життя.
Прознали, що буде така акція, і вони дуже заінтересувало це їх. І вони нам всі проговорили все весь ранок, що треба приїхати і прийняти участь у цій акції. Дітям по 7 років дуже активно хотіли підтримати цю акцію.
Також на алеї була встановлена скляна прозора стела. Автор пам'ятної споруди, архітектор Олексій Поліщук, розповідає, що концепція створення саме такої стели полягає в тому, щоб підкреслити легкість сприйняття монументу та мирне небо, яке можна побачити крізь скло. Мирне небо, за яке ми завжди вдячні нашим героям, що віддали за нього життя. Бережіть себе та своїх рідних, миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.